Чи буває вам важко знаходити час? Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка встигає геть усе, і поділиться своїми невеличкими секретиками, як це робити. Отож, ласкаво прошу до перегляду нашого випуску «Чо я?». Привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про себе для початку.
Привіт! Мене звати Юля, я місцева жителька з самого народження. Я займаюся дуже багато різно чим, але головною моєю діяльністю, на якій я заробляю, це є агенція свят.
Угу. Е, твоя агенція свят, вона пов'язана з дітьми, безпосередньо є для дітей, це Kinder Party. Е, чому саме ти вирішила пов'язати своє життя з розвагами для дітей?
Я хотіла бути поліцейською.
Ага.
<laughs> Я хотіла бути поліцейською, але мама сказала, йди в пед.
Угу.
І коли пішла, у нас була така дуже хороша викладачка Галина Миколаївна, і вона спонукала нас піти в Карітас, волонтерити. І там вже я познайомилася з отцем Григорієм, який на той час мав в Витанії аніматорів, і пішла до нього на роботу. Потім у нас з ним трішки не склалося, і я почала працювати сама.
А от ти кажеш, що тебе, ти хотіла бути поліцейською, а зараз не хочеш якось поновити, відновити свою діяльність в цій сфері?
Ну, поліцейською бути явно не хочу.
Бути.
Е- не хочу, ні. В принципі, мені подобається те, чим я зараз займаюся. Е- не завжди подобається, але здебільшого подобається.
А як виникла ідея взагалі відкрити таке івент-агентство?
Е- ну, мене звільнили через одну, одну скандальну е- жінку, в якої я проводила свято, після півтора року моєї роботи. І я знала, що я можу, типу, що мене несправедливо звільнили, що я можу.
Угу.
І тоді мама каже до мене, ну то давай, типу, купи собі костюми. І я така, як купити собі костюми? Вона каже, ну давай. І ми позичили гроші на мої перші костюми. Так, за підтримку мами ми купили моїх чотири перших костюми. Всі реквізити шили самі перші. Ну, типу, мама дуже багато мені, мене спонукала, вона мене підтримувала.
Угу. Саме мама. І круто, що ви не зупинилися, попри те, що у вас сталася така переломний момент. Ну, так би, скандальна історія, як ви кажете.
Ну, це швидше не переломний момент, це, напевно, швидше момент росту через те, що е, насправді воно так дуже сильно в той момент, це було мені шістнадцять років, воно мене дуже сильно заставило рухатись вперед і доказати, що, типу, я можу. На той момент для мене це було про доказати, що я можу.
Угу. Бо є багато людей, які можуть зупинитися на тому, що о, не вийшло, добре, все, я залишаю цю справу.
Ну, типу, не то, що я не можу сказати, що таких думок не було. Було і неодноразово, і після тієї ситуації, і було взагалі багато різних ситуацій через те, що це ж ми дуже багато років вже працюємо, але є те, що заставляє рухатись далі.
Мгм. А як ви обираєте аніматорів для своєї агенції? Які критерії?
<sighs> А критерії, ну, насправді, це дуже по-різному. Мені важлива зовнішність. Я не буду казати, що мені не важлива зовнішність, мені важлива зовнішність людини через те, що вона працює з людьми, з дітьми. І, е, типу, я хочу, щоб це була гарна картинка.
Мгм.
Але це не перш за все, по чому ми оцінюємо. Мені головне, щоб ця людина мені відгукувалась максимально, щоб вона, е, ну просто, знаєш, типу, є така людина, яка приходить, і ти на неї дивишся і думаєш, блін, я хочу, хочу, щоб ти в мене працювала. Я не знаю, як, типу, вони дуже різні. Насправді, і всі команди, які в мене було, це вже поверх п'яти команд, вони всі між собою дуже різні. Але от, от типу, я дивлюсь, і я хочу, щоб вона в мене працювала, і все.
Мгм. А хто такий аніматор?
Це е, дитячий психолог, це ігромайстер, це актор, це артист. Це людина, яка максимально вміє підлаштовуватися під іншу людину.
Продовжуючи, е, тему дітей, як якісно подарувати дітям емоції?
М-м, з боку сторони аніматора, так?
Угу.
Ну, це перш за все дивитися на дитину через те, що, як ми знаємо, є різні типи темпераменту. І на це слід звертати увагу через те, що і батькам також. Тобто, напевно, щоб подарувати дітям якісно емоції, треба починати розмову з батьками ще на моменті прийому замовлення. Тобто, яка дитина, що вона більше любить, чи вона більше активна, чи вона пасивна. Хоча, напевно, за мою практику не було жодної мами, яка сказала, що в неї там дитина спокійна. В неї в нас всі діти активні, всі діти бігають, граються. А на моменті замовлення ти можеш прийти і зрозуміти, що, в принципі, не то трошки, що мама говорила. От, тому тут же аніматор, ми, типу, ми маємо накиданий план, по якому працюємо, але ми ще попри той план беремо дуже багато всього на випадок отакого, що коли ми приходимо і дивимося, що дитина, ну, типу, вона не любить там сильно бігати, вона більш така про щось, про щось отаке високе, там, чи поговорити, чи ще щось, через те, що є різні.
Угу.
Тому максимально підходити до дитини, спілкуватися з дитиною через те, що це свято для дитини, це не свято для мами.
Угу.
І е, чомусь батьки, вони бачать свято, це коли крики, танці, і всі пищать і кричать. Це свято, типу, батьки бачать собі таку картинку, але для дітей це деколи буває заважко. Тому максимально підлаштовуватися під дитину і деколи робити навіть десь те, що е, просить вона.
Е, діти – це про емоції. Діти забирають багато емоцій в аніматорів.
Так.
Як аніматори потім, е, це повертають свій ресурс назад?
Е, насправді це, напевно, найважче питання і найважче те, що є в нашій роботі, тому що е, аніматори, які в мене працювали, я безпосередньо, м, приходить момент дуже сильного вигорання. Дуже сильного вигорання. І тут, напевно, нічого не допомагає, крім того, щоб піти в відпустку. Тобто в мене були аніматори, які просто працювали, наприклад, там півтора року, потім залишали повністю і, наприклад, вертались через рік.
Угу.
Через те, що тут дуже важко відновитися зразу. Це треба прям таки вміти добре, добре знати себе, добре знати, що тебе відновлює. Тут же розуміння себе через те, що ти на святі віддаєш настільки, що коли ти приходиш додому, Ти не хочеш навіть людей бачити, ти не хочеш сміятися. Ти не хочеш, от, наприклад, у нас був рік, коли ми провели тридцять дві новорічні вистави за тиждень. І мене від слова «Новий рік» мене просто аж мене перетрісало. Ми сидимо за новорічним столом, а я розумію, що мені від цього всього вже аж гидко, я просто вже не можу це сприймати. Мене нервує цей Новий рік, ці новорічні пісні, і ці, і ці, ті, далі ті аніматори, які сидять коло мене, з якими ми святкуємо Новий рік.
Мгм.
Ну, тобто це десь до якоїсь такої степені, це дуже важко. Це про сльози. Не одно, ну, тобто дуже часто це про сльози, про крик, гнів і агресію, потім вже вдома на близьких. Тому тут тільки те, що людина, яка працює в такій сфері, вона вміє, має вміти відновлювати себе сама, знати, що їй подобається, звідки черпати ресурс.
А який ваш метод відновлення?
Особисто?
Так.
Ой, е, насправді минулий рік у мене був <laughs> роком пізнання себе, і зараз я можу назвати дуже багато методів, які допомагають мені відновитися. І навіть не так, тобто я стараюся кожен день робити щось, що мене підтримує.
Мгм.
Це і спорт, і медитації, і якісь різні арт-терапевтичні техніки, психологічні техніки, це е, тишина. Ну, тобто багато.
І нещодавно у вас у сторіс ми побачили, що, е, ви хоче, що ви маєте прийняти цьогоріч рішення, е, пов'язане з Kinder Party. Чи можете, якщо не хочете розкривати це, чи можете хоча б, е, натякнути, ну, що ви хочете зробити?
Е, ну, минулому році я дуже вигоріла. Я, я, та, як кажуть мої аніматори, я за минулий рік закривалась разів вісім. От, і ми прийшли до того, що я максимально делегувала Kinder Party. Я зараз займаюся тільки творчою частиною, я не приймаю дзвінки, не відписую в е, різних месенджерах, я не веду сторіс, я, ну, я навіть до, до заказів максимально готуються аніматори. У мене дуже така зараз маленька частина того, що я роблю, це більш творча частина. І е, в мене, якщо той рік я більше займалася десь собою, щоб себе витягнути з цього стану, то цього року в мене є ціль, по-перше, <clears throat> стрибнути вище своєї голови. Е, я хочу зробити ті проекти, які ще в нас в Україні ніхто не робить. От, е, по-друге, я хочу нарешті прибрати цих ельзів, бетменів, бо мені вже від них погано. Я хочу вже працювати трошки в іншому напрямі, то, що відгукується мені. От, е, і, можливо, не відгукується десь іншим людям. І е, я маю два проекти, власно, своїх, яких я хочу провадити.
Мгм.
Мені дуже подобається арттерапія, я вивчала цей напрям, і я хочу робити такі більш арт-терапевтичні свята для дітей, тому що зараз дітям це потрібно.
От, е, бо багато дітей все ж таки, ну, майже всі діти, вони якісь частково травмовані через нашу теперішню ситуацію. От, і е, мені дуже хочеться вивести Kinder Party на новий рівень фінансового становища. Тобто в мене є конкретна ціль, скільки я хочу заробляти кожного місяця. І ця ціль, вона не є захмарною, це, в принципі, можливо, але тут треба буде попрацювати.
Угу. Тому що, ну, зазвичай люди звикли, що аніматори – це завжди весело, сміх, а тут ви ну, плануєте представити зовсім таку іншу течію, чи як ви гадаєте, буде воно в попиті чи ні?
А краще, коли відгукнеться це двадцяти людям і мені буде приносити це задоволення, ніж лишиться все те, як є, і я просто через півроку закриюся.
Угу. Тобто, ну, ви ставите себе так на перший план, що ви були в ресурсі, і тоді ви зможете віддаватись, так.
Ну, це ж моя справа, а не чиясь справа. Типу, тут кожен шукає те, що хоче. Я ж не кажу, що це свято буде без веселощів, без музики, це буде з цим. Але додатково воно буде мати, якщо це іменно про діяльність Кіндер або про ті проекти, які хочу вести я, вони йдуть більше такі лайтові, спокійні.
Угу.
Тобто я можу назвати, як вони будуть називатися. Це один буде проект, запущений літом, він буде називатися «Вуличний театр». Ми, я хочу ставити е, вистави лялькові на вулиці з декораціями. Це буде або за донат, або, скоріше, за донат для військових. І один проект, який я хочу втілювати вже зараз, це е, називається «Та сама казка». Ну, якось так.
Загадково <laughs> звучить. Е, ну, тобто, все одно далі ви будете продовжувати працювати з аудиторією дітей. Для дітей.
Так, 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 так. Е, якщо взяти з категорії свят, то дорослі це взагалі не моя аудиторія.
Е, від дитячих івентів переходимо до ще однієї е, частини вашої діяльності – це арт-вечори.
Так.
Розкажіть нам про них.
<clears throat> Е, перш за все, я пішла вчитись на арт-терапевта через Кіндер, через те, що я розуміла, що треба щось давати більше. Тобто побігати, погратися – це вже трошки пройдений етап для мене, і хочеться давати більше. Тому я пішла вчитися. Але по тому воно було дуже корисно для мене. Ті методики, які давали нам для роботи, для вивчення, я всі випробовувала на себе, на собі. І я побачила, як покращується мій стан, як можна себе класно тримати.
А якщо розглядати ці арт-вечори, то вони більше в плані посиденьок спілкування, чи тут є, ну, велика доля психології в цьому закладена?
Ні, скажімо так, арт-терапія, вона взагалі дуже лагідна, і ти сам себе терапевтуєш через творчість.
Як?
Тобто я не можу класти якісь діагнози чи ще щось. Я можу просто дати якусь методику, типу щось, наприклад, ми малювати і задати людині питання до тієї методики, на які вона сама відповість, і сама про них подумає, і сама вирішить, чи їй потрібно це обговорити з психотерапевтом, чи їй цього не потрібно. Я до цього не беруся.
Попри те, що ви займаєтеся Арттерапію, є ще така е, течія, сфера, це цвяхостояння. Де і як ви познайомилися з цим?
Дома. Дома я познайомилася з цим. Е, був дуже важкий етап в житті. І треба було, ну, прям дуже важкий. Я розуміла, що я не стягую, і щось треба з цим робити. І одна моя колега, вона була власницею також івент-агентства, але вона по професії, вона психолог. І вона закинула івент з цими подіями і пішла суто в психологію. І, зокрема, почала займатися, е, ну, в неї так як витік, це цвяхостояння.
Мгм.
І я просто, вона мене онлайн клала на цвяхи, мене і ще одну мою аніматорку. Ми ставали двоє, вона підтримувала, моя аніматорка Андріана підтримувала мене, я підтримувала Андріану. Це була така дуже... Перший раз на цвяхах він такий дуже-дуже ем, особистий момент, такий дуже інтимний, я б сказала. І от вона мене, вона мені допомогла стати на цвяхи, і е, Андріана ми стали, і потім я зрозуміла, що це десь те, що мені допомагає йти далі. Я закінчила курс провідника цвяхостояння, потім ще медитації цвяхостояння, і я е, розумію, що мені це допомагає, і я знаю, що це допомагає іншим.
Е, тобто е, до вас вже звертаються люди, чи є попит на ось такі речі, цвяхостояння?
Знову ж таки, е, я не проводжу це як якусь свою е, діяльність, на якій я заробляю, тому я це ніяк не рекламую.
Мгм.
Ну, типу, як, це було б неправильно сказати, не рекламую. Я не сильно це рекламую, отак скажемо. <laughs> От. Але так, були люди, які стояли на цвяхах, були люди, які неодноразово стояли на цвяхах, були люди, які вже купили собі цвяхи.
Мгм.
І, в принципі, якось так.
А е, як це, це якісь е, спеціальні цвяхи, тобто, е, ну, для чого, як мета цієї методики?
Воно, в принципі, має дуже багато різних штук і різних метів. <laughs> От, скажімо так.
Вставляємо.
Якщо взяти фізіологію, то коли людина стає на цвяхи, то вона нажимає на ногах на близько ста акупунктурних точок, які відповідають за кожен орган в організмі. Це виходить такий внутрішній масаж. Також це розганяє кров, і кров і лімфу по всьому організмі. В кого застій в ногах, то лікарі рекомендують це робити. Воно покращує настрій, це точно. Е, ну, сто відсотків це те, що покращує настрій, насправді. Потім воно знімає оцей блок в шиї, коли, знаєте, такий комок, коли хочеться плакати.
Угу.
Воно дуже добре з цим працює, це буквально зразу. Е, воно добре працює з панічними атаками, з тривожністю.
Е, це те, прям, що ми перевірили на багатьох людях цього року. Також можна працювати з якимись психологічними моментами, але, ну, це я швидше скажу так свого досвіду, через те, що дуже добре пропрацьовувати, якщо ти знаєш, що в тобі є якісь, якась проблема, це дуже добре і дуже легко пропрацьовується на цвяхах, бо коли ти стоїш на цвяхах, твій мозок зайнятий тим, що він кричить, що ти робиш, злізь звідси, тобі боляче, на що ти це робиш? А твоя підсвідомість, вона вже напряму з тобою говорить, і ти можеш вже напряму з нею, якщо ти знаєш методи, як це зробити, можеш вирішувати якесь конкретне завдання.
Мгм. Ми з вами говоримо про багато сфер вашого життя. Ви, зокрема, є і матір'ю, і власницею івент-агентства, і ось ці різні течії вашої, ну, і релаксації, заняття тим, чим ви любите. А як знайти на це все час? Тайм-менеджмент. Як ви розподіляєте?
Е, ну, останні два тижні я встаю о шостій ранку, бо мені не вистачає часу.
Мгм.
До цього я просто лягала в третій. Тобто я мало сплю. <laughs> Я мало сплю. Е, і все. Ну, тобто, і вчусь поєднувати. Тобто, якщо я хочу, наприклад, займатися спортом, а є двоє дітей вдома, значить ми танцюємо, всі разом танцюємо. Ну, бо або ти хочеш, і ти робиш свою реальність такою, як ти хочеш її бачити, і вчишся пристосовуватися, або ти шукаєш відмазки. Для мене це про це.
Дякуємо щиро вам за таку е, класну і змістовну розмову. Е, і е, на кінець хотілося б вам побажати ось того вашої мотивації, запалу, хотіння робити далі і розвиватись. Е, і, будь ласка, скажіть ще е, на кінець декілька слів нашим глядачам, в яких є там сумніви, щось там робити чи не робити, як їм рухатись.
Робити. Навіть коли це треба вкласти гроші в це, навіть якщо ви прогорите і втратите якісь кошти, навіть якщо це буде не ваше, ніхто ніколи не знає, чи це прийде на, піде на користь чи не на користь, але це завжди буде досвідом. І досвід – це дуже круто, і не боятися – це також дуже круто. Тому завжди тільки робити, тільки вперед, навіть через страх.
Щиро дякуємо вам за перегляди. Сподіваємось, що це інтерв'ю було для вас корисним та цікавим. До нових зустрічей!